І знову Кагарличчина в жалобі. 10 серпня в Ставах прощалися з героєм, чиє життя обірвалося на полі бою, військовим медиком Русланом Кузьменком. Прощатися із захисником України почали в Кагарлику. Люди створювали живі коридори, вшановували пам'ять загиблого. На шляху руху траурного кортежу зупинявся зустрічний транспорт. Особливо велелюдно було, починаючи від в'їзду в Стави і аж до будинку на вулиці Велика, де жив до війни герой. Настоятель місцевого храму Пресвятої Богородиці Православної церкви України Валерій Марцин відслужив заупокійну службу.
І сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, шановні всі присутні, низький, низький уклін перед кожним воїном і сьогодні насамперед перед воїном Русланом, який віддав своє це молоде життя, дорогенькі мої. Нехай Господь всемилостивий вислухає наші молитви, щирі молитви, де ми сьогодні приносимо, а душі його селить, де всі праведні спочивають. Амінь.
Після відспівування траурна процесія вирушила на центральне кладовище. За катафалком із тілом героя йшло багато, безліч людей. Так уже заведено в Ставах. На превеликий жаль, тут уже прощаються із восьмим своїм земляком, яким загинув на війні. На цвинтарі під час траурного мітингу виступила спочатку заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль.
І знову стави в сльозах, і знову обірвалася ниточка роду. І з великим сумом у серцях сприйняли ми всі непоправну втрату, загибель нашого земляка Руслана Кузьменка, військового медика Збройних сил України. Сьогодні ми прощаємося з героєм, чиє життя обірвалося на полі бою. Він завжди залишиться в наших серцях як відданий захисник і чудова людина, яка приносила добро і радість усім навколо.
Руслан Кузьменко був призваний на військову службу 7 липня 2023 року, продовжила Любов Євгенівна. Мужньо виконувавши військовий обов'язок, бойовий медик загинув 3 серпня 2025 року на Сумщині.
Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто його знав, любив і шанував.
З прощальним словом до присутніх звернувся староста села Стави Володимир Михайленко.
І сьогодні ми проважаємо в останню путь нашого односельчанина, нашого захисника, нашого героя Руслана Кузьменко, який загинув, захищаючи свою державу, захищаючи своїх рідних, захищаючи нас з вами, шановні односельчани. Вже ви чули автобіографію, ну для нас, односельців, він виріс на наших очах, закінчив нашу школу, був дуже активною і порядною людиною. Я знаю, що його на життя дуже багато було планів, але війна внесла свої корективи. Тому дозвольте сьогодні висловити найщиріші співчуття, в першу чергу його матері Тетяні Олексіївні, яка має статус матері-героїня, всій великій родині Кузьменків, побратимам, однокласникам, всім, хто сьогодні сумує за ним. Ну а Русланові, як кажуть, земля пухом, царство небесне, хай Господь збереже його світлу душу і вічна йому світла пам'ять.
Важко було стримувати сльози і говорити побратимові Руслана.
Ми втратили брата, рідного брата для нас усіх. Нести службу з Русланом було велика честь. Знати його була велика честь. І втратити це велике горе. Це велика біль для нас усіх.
Вчителька, волонтерка, активістка Тамара Шепелявенко висловила рідним і близьким полеглого героя співчуття від громади. Вона зазначила, що Руслан Кузьменко достойно ніс службу та захищав Україну від ворогів. Про це свідчать нагороди героя. Будучи мобілізованим до Збройних сил України у 2023 році, він уже за кілька місяців отримав нагороду Валерія Лужного «Хрест хоробрих», а впродовж 2024 року був нагороджений медаллю «Хрест 60-ї окремої механізованої бригади, відзнакою Олександра Сирського за збереження життя та указом президента України Володимира Зеленського відзначений державною нагородою орденом за мужність третього ступеня, мав багато грамот та подяк від командування. На мітингу виступив депутат міської ради Іван Лисий. Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник вручив прапор України, яким була покрита домовина із тілом Руслана, його матері.
Хоронили воїна з військовими почестями. Грав духовий оркестр, лунав салют.
Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну-медику, який захищав рідну Україну і кожного з нас, віддавши своє життя за те, щоб блакитним і мирним було небо над вітчизною. Слава Україні!
На засіданні оперативного штабу 11 серпня Кагарлицький міський голова Ласан Панюта у вступному слові окреслив найголовніші завдання у найближчій перспективі.
Головні завдання сьогодні – це знову ж таки підготовка до початку навчального року, підготовка найпростіших укриттів, підготовка до початку опалювального періоду, Юрій Анатолійович, ремонти доріг, які сьогодні нам пришвидшувати ще пару місяців, погодні умови будуть дозволяти. Та й в цілому готуємо нашу громаду до Дня прапора, Дня Незалежності.
На засіданні штабу було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у громаді в цілому і в кожній сфері, зокрема, акцентовано увагу на галузях медицини, освіти, культури, функціонуванні комунальних підприємств, структурних підрозділів міської ради. У центрі первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня зафіксовано два випадки захворювання на ковід, 16 на ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває нині 122 пацієнтів. Триває оздоровлення дітей пільгових категорій. У робочому ритмі працює критична інфраструктура. А ось що сказала начальник відділу культури Олена Петленко про заходи, заплановані на тиждень прийдешній.
Завтра, 12 серпня, ми відзначаємо День молоді в Україні. З нагоди цього дня у закладах культури будуть проведені невеличкі культурно-мистецькі заходи для нашої молоді. 14 серпня о 9 годині ранку ми проводимо нараду з керівниками закладів культури громади клубного типу, на якій будуть розглядатися питання проведення та організації заходів до Дня прапора України, Дня Незалежності України та Дня вшанування захисників, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність нашої країни. В рамках відзначення Дня Незалежності вже на цьому тижні, 16 серпня, буде перший благодійний концерт о 13 годині, проведений у Антонівському сільському клубі.